Ця книжка написана у дві тисячі дванадцятому році, ще під час володарювання Яника. До Майдану ще було кілька місяців, це було літо. Чи навіть ні, до Майдану був ще більше півтора року. Бурлака на Дністрі. Олі та Дімі Two Golden Teachers. Дністер постійно перебував у моїй свідомості, сітцівці і рогівці. Річка, яку можна перепливсти, перебрести, перейти по мосту, в той же час, як задов... дуже довга і широка, щоб просто її пересікти і мати в дупі. Скільки в ній народилось поколінь риби, скільки конів вона напоїла, скількох людей втопила. Він не глибокий і не широкий, але люди сіл на обох його берегах відвідують одне одного рідко, переважно зимою по леді. У його петлях ховаються села з чудернацькими звичаями, неторкані інтернетом, Шустером і Рошеном. Його берегами прогулювалися прекрасні панянки, його водами ходили рибалки різної віри і націй, його перепливали коні монголів, у його печерах оселилися відлюдники, до нього копали підземні ходи. В нього кидали монети і віск. Він розділяє і сполучає області, держави і закоханих. Це все, що залишилося від могутньої течії правічного Сарматського моря. На ньому мало мостів, він не любить узди. Колись ним ходили пароми, зараз ним бродять бурлаки. Замки вздовж нього, як телефонні будки до Бога, до одного Бога з різними людськими іменнями. Можна дзвонити, але не завжди є монетки, а коли є, то не завжди дві копійки вкупі. Це Волга, Міссісіпі і Лета. Пересікати його страшно, але де дінешся? Для того він тут, на те й ми тут. Е, тут буде російська мова, тому що ще раз говориться братня на той час Росія, яка вона не була, але ніякої агресії ще не було. Майдан ще буде аж за півтора року. Отож, тут є кілька цитат російською. Бурлака на Дністрі. Епіграфи. Слышь, Володин, а ты сам-то знаешь, как в этот вечный кайф попасть? Володин промолчал. Віктор Пелевін. Другий епіграф. Суть в тому, що ви бачите ті ж літери, що і я, а містика в тому, що пейзажі за нашими вікнами різні. Іздрик. Третій епіграф. It's strange that you do not remember any of your poetry, William Blake. Nobody.
Бажання зміксувати шугання придністровим бездоріжжям та відвідини опільських подільських замків і насамперед кам'яного корабля свербіли мені вже кілька років. Тужливо спостерігаючи за появою сивини у бороді і віддаленням кінця світу, передостанній тиждень серпня дві тисячі дванадцятого року я осідлав ровера, запакував не велорюкзак потрібними і зайвими штуками та сів на дизель з Калуша до Франика. День перший. Франківськ Бучач. Cantabit vacuus coram latrone viator. Вівторок, двадцять першого серпня. Travel distance approximately sixty-seven kilometers. Змастив ланца шміром, встановив велорюкзак, пластиковий язичок замка блискавки відірвався ще під, під час інсталяції на багажник, купив клею до камери, сервези. Я мав п'ятсоткілометровку автомобільних шляхів України. Треба було придбати ще кілька топографічних чи туристичних кадр, е, карт, але не вийшло. Намета не брав, збирався протягом мандрівки юзати спальник під зоряним небом. О чотирнадцятій годині я веселенько крутив педалі до Тисмениці, переїхав Дністер, поборов спокусу гакувати на коропець. У межах села, села Діброва місцеві яги продавали багацько грибів. Дорога до Монастириська, а потім Бучача, була джазовою. Гладенький асфальт, бікборди з кандидатами в депутати, легонький підйом і відсутність пригод. Смеркалося, коли я в'їхав до Бучача. На околиці купив ще теплу велетенську хлібину місцевого виробництва, яка протривала мені всі шість днів райду. Продавець рекомендував цікаві та екзотичні місця для нічлігу в історичній частині міста на вибір. На руїнах замку, біля місцевого відділу міліції, у монастирі Василіан, отців Василіан та при Римо-католицькому костелі. В греко-католицькому монастирі мені ввічливо відмовили та з'їхали на костел, при якому приймають прочан. Вже смеркло, а в костелі закінчували робити ремонт україномовний хлопчина та майстер поляк, ксьондза не було. Ровер було зачинено на ніч, мені знайшли вільну кімнату та запросили користуватися постільною, постільною білизною, душем, електрочайником і кухнею. Я здивовано, здивований пояснив, що оплачувати таку готельну щедрість не маю наміру, мені достатньо переночувати на подвір'ї біля муру, але газди справді виявили немеркантильне християнське піклування про подорожнього. Було показано, де залишають ключі, і якщо б я хотів вирушити завтра дуже рано, я б міг сам себе випустити і взяти ровера. Совість мені не дозволила користуватися всіма благами щедрості. Я переночував у спальнику в кімнаті, зранку тихенько вийшов з плебанії та побродив ще сонним Бучачем.
Костели подвір'я мені сподобалися. Руїни замку романтичні, ратуша в рештуванні, старе місто компактне, між пагорбів. Коли я повернувся, ровер вже чекав на мене, я подякував і роблю це зараз за гостинність та рушив на Сидорів. Чи Сидорів. День другий. Буча Сидорів. I see everything I paint in the world. Travel distance approximately eighty-five kilometers. Дорогою до Чорткова стрілося село Джурин. Ніхто з місцевих не володів інфою про які-небудь водоспади, лише один пояснив, що Джуринський водограй справді знаходиться на річці Джуринка, але вже при впадінні в ріку Дністер, десь сорок кілометрів на південь. Що ж, водні атракції сьогодні не в меню. Упродовж мандрів мені впадали в око два здобутки ен те ер, що непомітно з'явилися на наших теренах. Перший. Поширюється тенденція облаштовувати криниці насосом. Вода подається миттєво на при натисканні на клавішу, а зруб, ляда, корба, відро стають милим і непотрібним антуражем. Другий. На дорозі я бачив велику кількість мотоблоків, запряжених у фіри. Такі собі бензиново-металеві віслючки, що дають коням всі шанси стати анахронізмом. Я часто звертав на людські подвір'я набрати води та при натхненні потеревенити. На одному мене привітала і напоїла вісімдесятишестилітня бабуся. Вона ходить, спираючись на дві палиці, говірлива, цікава, наробилася в колгоспі, живе п'ять метрів від траси, постійно дихає вихлопом автівок, хоче жити і отримувати пенсію. Сучасні люди сидять у спортзалах, на дієтах і в глинах Мертвого моря та не завжди доживають до літнього віку. А чи взагалі живуть? Правильно робите, пане, рухайтеся далі, напутила бабуся і побажала мені щасливої дороги. У Чортків я вирішив не заїздити, скористатися окружною, це було помилкою. Об'їзна робила величезну петлю. Спершу я гальмував, летячи донизу, потім надсадно педалював до гори. На підйомі запримітив табличку «Богородична капличка, п'ятсот метрів» чи якось так. Звернув е, по показнику, польова дорога троїлася в кукурудзяних зарослях, карта мовчала, і каплички я не знайшов. Вернувся на головну, проїхав невідоме село Угринь, як потім стало зрозуміло, в'їхав у Заводське і почав розпитувати, де шлях до печери Угринь біля одноіменного села. Далі їхав полями, минав якісь закинуті об'єкти і знову в'їхав у зачароване село. Про свою печеру мешканці не знали, чи шифрувалися, всі відправляли мене у село Залісся до печери Млинки. Кам'янистими дорогами я туди доїхав, віднайшов закриту залізними дверима печеру, хоч би тобі якесь написане пояснення з контактами ключа, тільки вивіска про охорону печери законом.
Через отвір у дверях світло ліхтаря губилося в темряві, і звідти тягнуло холодним подвір'ям. Це химерно дисонувало з тридцятиградусною серпневою спекою назовні. Макабра! Уявлялися темні холодні вогкі лабіринти і багато страшних таємниць, захованих в них. Двері відкрити і фантазми потурбувати мені не вдалося, я повернув назад. Натрапив на стилізоване під адвентурну старовину обійстя з червоним чорним і блакитно-жовтим прапорами і рекламою клубу «Кристал». Та дізнався, що відсутній на той час газда за попередньою домовленості може провести до печери екскурсії, такса тридцять гриваків з носа, мінімально сто п'ятдесят. Облом з млинками, а печера Угринь всього ж два кілометри ходів, існує. Вийшов на трас, виїхав на трасу і прискакав у село Сидорів Гусятинського району. Через кілька днів там мав бути фест «Козацькі забави» і микулинецьке пиво. Про це з бігморду сповіщав якийсь партіорегіональний хрондель з козацьким прізвищем, а шляховики латали асфальт. Проінспектував величезний колись костел, кілька нагробків на цвинтарі і піднявся до замкового горба. Там робітники встановлювали ліхтарні, електрики підсилювали трансформатори, грейдери розширювали під'їзд, хтось пиляв сосну, хтось робив з неї лавки, хтось палив вогонь з цурок. За якийсь час робочий день закінчився, і я зостався наодинці з фамільним замком. Цілілий остол височ... остов височив на пагорбі, нагадуючи корабель з каменю. Рештки були розкидані по периметру. Вочевидь, за часів колгоспних добряча частина тесаного каміння зі стін замку пішла на будівництво парканів, сараїв та свинарників. Я уклався до сну на ближньому пагорбі під двома аромососнами і у смерку спостерігав за місцевими, яких багато приходили дивитися на результати денної підготовки до фесту. Приїхав навіть голова сільради на скутері. Спросоння мені чулося: Doesn't this remind you of when you were in the boat and then later that night you were lying, looking up at the ceiling and the water in your head was not dissimilar from the landscape, and you think to yourself, why is it that the landscape is moving, but the boat is still? Аромососни знали своє ремесло.
День третій. Сидорів Нирків. Vale viator. Travel distance approximately eighty kilometers. Частина ранково-денна, транквільно. Жителі Сидорова народ роботящий. Досвіда десь унизу в селі заволало радіо, затрубив гімн, загорлали пастухи, загегелкали гуси та корови, і я, прокинувшись, прокинувся сміючись. Мене чекали нові об'єкти, дороги і люди. Увечері я гадав здобути Червоногородський замок. Спускатися до села було нецікаво, електриків бачити не хотілося, лісом від замку йшла стежина, і я поколесив нею. Через деякий час я був на гравійній дорозі, яка мала б вести до річки Збруч. В'їжджаю в село. Де ж я? По карті спершу ріка, цвинтар невеличкий, архаїчні нагробки, багато польських чудних імен. Кочуся далі. Велика церква, якісь люди сміються. Ось, Збруч, не доїхав ще сотню метрів. Гречна бабця чекає, не переходить дорогу, коли я ще метрів за сто п'ятдесят, щоб удачу не перейти. Це одна частина села Шидлівці, друга на іншому боці, між ними підвісний джангл міст. Не бійтеся, по ньому мотоциклями їздять. Хм. Хитаємось, постріскуємо, славимо смілих і ми на хмельницькій стороні. Берег високий, колись тут стояли мілітарні пости Червоної України, зараз тиш, закинуті маленькі хати. Ровер під стіну і, скрадаючись в одну, скалки шибок, обгортки від чіпсів і насіння, три кімнатки, голі стіни, перекинутий бурнатного кольору месник, ретро-фотознимка, напевно, газди обличчям до стіни, веранда, корпус електролічильника, слід від видертого дроту в тиньку, пляшки з-під алкоголю, кропив'яні хащі, вросла стаєнка, дерев'яний остов січкарні. На горі обжиті хати. Але хазяїв на подвір'ях не видно. Вже вгашені три музич... мужички на зупинці, три різні поради щодо мого подальшого напрямку. Авдіївка, ні, Андріївка, Чагарівка, Жабинці, Мар'янівка. Я десь в національному парку Подільські Товтри. Транквільні, пустинні, асфальтово-шутровані дороги, довкіл культивовані поля. Де ж люди, які їх обробляють? Виїзд на трасу, знов штин бензину, пилючний, глибокий кар'єр, скала Подільська, костел перед замком, три жінки малюють на жарі на зелену дерев'яну будку, схожу на виходок. Дві старші кокетують. Нащо вам ті руїни? Сфотографуйте краще нас. Третя якось засоромилася, чи заняття, чи подруг, і пояснила. двадцять восьмого серпня маємо День міста. Наводимо марафет. Краєвид тут захоплює. І сцена встановлена, лиш коби то зі стін ніхто не впав. Тьху-тьху. Замок ж на горі, за ним з трьох боків прірва, і в ній зміїться Збруч.
Далі при дорозі щось на кшталт басейну, туди б'є вода, мешканці приїжджаючих автівок питають, втикають, як я хлюпаюся і не приєднуються. Борщів запам'ятається закладом на в'їзді, де пропонують купа сортів живого пива, його працівником з цікавим туристичним екстремальним досвідом і порадами та пам'ятним знаком при в'їзді віддати шану замордованим гебреям. Монах, годуючи голубів і нікого поблизу, запитати, хто це? Дві, два соняхи запаковані на велорюк на випадок відсутності вечері. За містечком Товсте трохи проїжджаю з дорогою на Нирків, і ось я на кам'янистому серпантині до далеких веж Червоногородського замку. Фоткаю і транквіль... транквілюю. Кусок опівнічно-вечірньо-опівнічний маніакально. Відтворені уривки. Тут нерозбірливий шрифт, але, напевно, багато чогось такого на кшталт дир-дир-дир, блум-блум-блум, ну і пі-пі-пі і так далі. Е, та, дорога... Дороги ж туди ведуть, довго дорога в соняках, ні, то ні, ой, не можу, не додому, ну, щось отаке от. Е, далі три кома один чотири один п'ять дев'ять два шість п'ять три п'ять вісім дев'ять сім дев'ять три два три і дуже довго. Це є число пі, якщо ви розумієте, воно тягнеться майже на цілу сторінку. Е, потім проявляється день четвертий. Червоногород, Раковець, вдовж Дністра туди-сюди. Travel distance approximately sixty kilometers. Пі, фізіономія болить, я лежу в спальнику, світає, при дорозі під деревом, ровер припнений. Дивлюся вверх, високо в листі якісь звірі, певно білка, кинула в мене кавалок горіха, перелізла на друге по гіллі, якийсь транспорт, гур-гур, дир-дир, вилазію зо спальника, фото личка, ого-го-го-го, треба окуляри, ну от, ця фотка більш гігієнічна, о, леді, е, леді. Дядько з корову, та чо, до замку не доїхав? Він вот, за півгодини спуску легонько на гальмах. Ну ладно, це фатом, їду на ти, Червоногруд. Там унизу примикаю, ровер, туристи, ядкарі, Джуринський водопад, хтось пиє каву і ся дивить, хтось лізе, лізе в бризки і позує, хтось ся тащить, а хтось я, звісно, страждає. Іду в ліс, до гори стежиною, рукотворні конструкції, колись намагалися робити міні-ГЕС, як-не-як найвищий рівнинний водоспад України. Тут гарно, лише мухи докучають. Потрохи рух і зміна ландшафтів повертає глузд і тяму.
Ух, джерело, печера, бризки водосонця. Дякую, мій янголе-хранителю, що привів мене сюди. За спиною печери, вимиті водою у тверді гори, зверху струменять блискучі водоспади, під ногами прірва, а довкіл простирається смарагдовий вельвет лісів. Саме в такому місті повинні спасатися анахорети, бачити красу Божого створіння і відсікати прив'язаності. Схоже, хтось живе у одній ніші у е, скалі. У, у одній ніші у скалі, ікона, свічка. Е, Вертаюся до замку, оглядаю костел, могилу замордованих у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році поляків, тоді населений Червоногород, е, населений пункт щез з карти. Е, никаю забуту кимось пачку чіпсів. Після вчорашньої велокатастрофи дуже болить щелепа, їсти ж хочеться, а чіпси можна не пережовувати. Вируш... Вирішую не вертатися вверх серпантином нирків, а йти ранішньою стежкою вгору через ліс і десь вже вийду до асфальту чи Дністра. Сідлаю ровера, мухи відстають, виїжджаю на асфальт, довгий спуск донизу, і я в Устечку. Помічаю, що карта, яка була в кишені Верерюка, немає. Десь посіяв. А хто я без карти? Голий Вася. Останній раз тримав її в руках біля замку. Червонограде, ну чому ж ти ставиш підніжки та не відпускаєш мене? Ображаюся на кам'яний корабель? Окей, долучаю тебе до фамільних замків. Карту я знайшов у лісі та для різноманіття вертався Устечко не асфальтом, а лісовими дорогами. Зате був винагороджений повторною зустрічю з водопадом Дівочі сльози, е, адреналіновим даунхілом, не менш екстремальним переходом через річку Джурин по вузенькій складці, глиняною печерою, здається, свинячкою, і вузькою вуличкою поміж високих з тесаного каміння парканів обійсть на околиці Устечка. На карті був позначений міст через Дністер, я рушив у його напрямку. Дорога була гарною, але аборигени переконали мене, що з моста не існує, і я повернув назад. У тих краях процвітає підпільний забір щебеню, народ це будує, і то добре. Проте вивозити повні вантажівки шутру заради заробітку – сумно. Самі копаєте собі яму, панове. Щебінь поїде, а Дністер залишиться, і я б з ним не жартував. У Городенківський район я в'їхав по новому мості, довго і нудно видирався з каньйону, а потім звернув на Семаківці і селами доїхав до Чернелиці. Запам'яталися кам'яні особливої форми хрести при дорозі і на цвинтарях та глухі дерев'яні паркани і ворота з завитками, що відділяли обійстя від дороги. У книзі «Культурні грони Дністра» говориться про тюркський елемент, який тут осів під час монгольських набігів і вже повністю асимілювався та перейшов у християнство. Чернелиця зустріла мене насторожено. Чужий бородатий дядько на ровері з рюкзаком, окуляри на подертій мармизі. Чи так мені здавалося? Я був голодний і тривожний, а люди не звикли до мандрівників, не знали, що то за птиці і як ся з ними поводити й говорити.
Все, все поставили на місце смачнючий каваш, кавалок сиру городенківського варіння, спожитий на сходах сільради, радіо, що виголошувало вітання сонній вулиці, полудневе сонце, руїни костелу, до якого незрозуміло як можна зайти, пишно декорована в'їзна брама замку, кози припнуті до яблунь поміж середньовічних мурів, ліниво лежачі корови, місцеві лолітки в саду і льоліки на моторолері. Пропозицію отримати екскурсію на гору, де ростуть дерева, і залишитися на святкову дискотівку з живою музикою довелося відхилити. Це ще був час і натхнення доїхати до Раковецького замку. Польовими дорогами, петляючи між непозначеними на картах селами, напитуючи шлях, дібрався я до високого пагорба із залізною вишкою на вершині. На схилі його я заночував, справа був Раківець, зліва стриміла кам'яна вежа і кілька фрагментів муру зруйнованого замку. За ними берег паморочливо обривався, внизу виднілися кілька дахів хат, а далі простягалася розкішна панорама вигину Дністра. Високий протилежний берег, повністю закошлений лісом на багато кілометрів, приховував будь-які ознаки цивілізації, хоча я знав, що вище за течією, за вигином є село Незвисько і міст через Дністер, невидимий з місця моєї обсервації. До пізньої темряви мене розважав легіон інкубів шоу-бізнесу, яких крутили унизу в селі. Завершувався День Незалежності України.